Астрологічний прогноз. 2 березня важливий день у війні. Це видно по астрології, тому що з'єднання, два з'єднання: Венера з Юпітером і Меркурій з Сатурном. Венера з Юпітером ввечері зараз видно, там, де сонце сідає трошки вище, як дві ярких таких яскравих планети. Вони знаходяться в знакі зодіака Овін, а це підсилює інформаційну пропаганду, бо Юпітер означає пропаганда, а Овін означає військова, яскрава і сильна. І ще й Венера, вона пов'язана з жінками, які працюють в інформагенціях, ну а також з чоловіками венеріанського типу, це ті, які хочуть, ну, сподобатися, бути красивими, модними, бути в тренді. Ну і, в общем, ці от інформаційні такі одиниці, люди, вони, ну, дуже сильно починають інформаційне нагнітання. Овін означає нагнітати, нагнітати. Якщо у вас є знайомі овни, ви знаєте, що вони люблять нагнітати. Але з'єднання 2 березня, а потім воно відходить, Венера від Юпітера. Тобто, виходить прогноз на 2 березня нагнітання, а потім спад. Так, ще буде повний місяць. Повний місяць буде в Деві. Це теж деяке нагнітання, але воно між іншими планетами. І нагнітатися буде не та тема, що зараз нагнітається Лукашенко, там літак збили в Майя Санду, там в Молдові нагнітається ситуація, в Бахмуті нагнітається. На повний місяць 7 березня це інші планети, інша ситуація буде нагнітатися. Емоційний такий теж підйом буде, а потім знову таки буде спад після 7-го. Повний місяць буде в знакі зодіака Дєва. Дєва означає якась конкретна деталь. Тому інформаційне нагнітання йде не навколо чогось глобального, а навколо в стилі знаки зодіака Дєва якісь конкретних речей. От не вся лінія фронту, а Бахмут, наприклад, і Соледар, там ще два конкретних якісь місця. Молдова, і якийсь факт береться, а от який факт. І навколо цього факту роздувається щось. Там літак підбили в Білорусі. От факт, літак і навколо. Тобто це такі мелочі. В принципі, повний місяць в Деві. Дєви це, ну, такі конкретика, не щось глобальні якісь такі речі. Також, окрім Венери з Юпітером, 2 березня з'єднується Меркурій з Сатурном. Це теж створює інформаційний шторм. Тому що Меркурій – це планета інформації, знак зодіака Водолій в астрології, він пов'язаний з дощем, з громом, з ураганами, тобто з сильним вітром таким шквальним, наприклад. І, ну, а Сатурн, ну, означає якесь таке, ну, фіксацію. І виходить, Меркурій, він йшов по Водолію, і зараз він, ну, закінчує бути в Водолії, тобто і з'єднається з Сатурном. Це теж піднімається така інформаційна волна, інформаційна хвиля. Але Меркурій, ну і виходить, типу, такі сенсаційні якісь заяви, вроді би. Але потім вже 3-4 Меркурій переходить в знак зодіака Риби, який носить такий плавний і скритний характер. І оця сенсаційність, вона, ну, буде потім спадати, тобто вона не буде триватися, ну, дуже довго. Можливо, ми відчуємо після 2 березня вже її спадання, можливо, повний місяць ще, ну, по-своєму якби підсилить таку емоційний накал, він до 7 березня повний місяць, а після 7 березня піде на спад. Тобто варіант Б, що к 9 березня почнеться, ну, такий емоційний спад, а варіант А, що буде два піка, от такий в районі 2 березня і в районі 7 березня. Але вони різні. Також, оскільки Меркурій виходить з Водолія, то це означає, та інформаційний порядок денний, який був там впродовж минулого місяця, він зміниться на інший. Тобто, і це означає, я вважаю, що ті формати, які зараз розганяються, вони потім інші будуть розганятися, зовсім інші через, ну, декілька днів. З приводу Молдови я вчора записував відеоролик, мій прогноз такий, що там, ну, якоїсь такої ужасної війни зараз не буде. Залишу в коментарі, хто хоче подивитись. Подивіться. Також цікавий символізм оцей з'єднання Меркурія з Сатурном, бо Водолій означає небо, літаки, Меркурій – інформація, Сатурн, ну, обмеження, обмеження інформаційного літака в Білорусі, тобто підбиття інформаційного літака. Такий, ну, цікавий символізм працює астрологічний. А я дякую вас за увагу, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей.